Одна з ідей плану Маршалла як так, такого об'єднання співпраці між європейськими країнами. Тобто це, так би мовити, перший крок до Європейського Союзу. Зараз у нас вже є Європейський Союз, дуже багатий Європейський Союз, економіка незрівнянного розміру, незрівнянного масштабу. Тому мені здається, що нам потрібен не план Маршалла, очолений Штатами, а Європлан, в яким керує Є С. І це також засигналізує Штатам, людям, які дивляться, глядачам Fox News, що та, Україна в Європі, і Європа про це подбає. Принаймні про левову частку, левову частку цього. Але нам треба, щоб перемогли у цій війні.
Я думаю, що будь-яка е, зріла, цілісна політика допомоги українському відновленню насамперед орієнтуватиметься на соціальний капітал, на відтворення або і створення нових спроможностей українського суспільства рухати свій власний прогрес.